Дорогі діти, шановні учителі, батьки, ось і наступив місяць вересень. Місяць вересень завжди особливий для всіх всій країні. Це перше вересня, коли всі наші дітки йдуть в школи. Ми дуже цього чекаємо. Для когось це перший дзвінок, початок входу в країну знань, ту казкову школу, получити нові, навчатись, получати нові знання. Для когось це останній дзвінок. Це ще можливість підтягнути свої знання для того, щоб ваші мрії здійснилися, щоб ви поступили в ті найкращі навчальні заклади, які сьогодні є в нашій країні, в Європі, в всьому світу. Це місяць, коли наші учителі повертаються до школи. Надіюсь, повні сил та енергії, відпочивши літом, і впевнений в тому, що вони готові сьогодні ті найкращі свої знання, найкращі свої навики передати нашим дітям. Батьки готові сьогодні вже відправити дітей в школу. Все зробили для того, щоб вони могли як можна краще навчатись. Сьогодні хочу побажати всім вам, щоб всі діти, які бажають і хочуть, прийшли в школу, щоб вони навчалися всі в стаціонарних умовах. Я цього дуже хочу і впевнений, що так буде. Хочу побажати, щоб діти отримали всі ті по максимуму знання, які їм будуть потрібні у майбутньому. А всім нам разом побажати, щоб здійснилася наша сама завітна мрія, щоб цей рік став для кожного з нас роком миру та перемоги. Всіх вас зі святом, з Днем знань, з початком нового навчального року.